Страшних пошкоджень зазнав п'ятиповерховий житловий будинок. Після влучання ракети він загорівся. Валентина, переселенка з Курахового, у спробі втекти від російського терору він наздогнав жінку в іншому місці.
Мы пришли, уже это случилось. Мы этого не видели. Только слышали, что громко, и все. З Курахова ми привикли до цього. Нас там, за що ми доїхали туди, сюди, приїхали, таке ж там.
У квартирі жінки є пошкодження.
Вікна в залі, в залі кухні, в спальні, двері, в хаті.
В одній з квартир знайшли лежачу жінку. Перевірити її стан прийшла сусідка.
Зайшли разом з поліцейським і знайшли її на полу, викликали скору. Скора приїхала, подивилася, що нема візуальних травм, і уїхала. Жінка маломобільна, виявилося, що її цей єдиний брат загинув двадцять шостого серпня. Чи похорони були, чи загинув, я точно не знаю, але що його збила машина, і більше родичів нема.
На жаль, не обійшлося без жертв. По офіційним даним, загинула одна людина, ще більше п'ятдесяти постраждали. Найменшому чотири роки. Люди мають поранення різної тяжкості, є й важкі. У них рвані та різані рани, переломи, забої, черепно-мозкові травми.
Три. У нас три. На мене дивимось. Щока, рот.
На місці працює криміналістична лабораторія, вибухотехніки, психологи та рятувальники. Допомогу надають всім, хто її потребує. Валерія Девятко, Орина Яяєва, Dnipro TV.